Отже, ми з вами говоримо сьогодні про особливості відмінювання іменників третьої відміни. Нагадую, що це іменники жіночого роду із закінченням яким? Нульовим. І плюс який іменник? Плюс іменник мати, який є винятком. Так? Отже, дивимось. Ніч, називний відмінок, немає кого чого? Ночі. Жирним показано закінчення, тому закінчення і. Даю кому чому? Ночі. Знайшов кого що? Ніч. Яке закінчення? Нульове. Орудую ким чим? Ніччю. У нас відбувається подовження, так? Далі місцевий відмінок. На ночі, кличний ноче, закінчення е. В множині вони хто що? Ночі. Немає кого чого? Ночей. Даю кому чому? Ночам. Знайшов кого що? Ночі. Орудую ким чим? Ночами. Закінчення ами. Так, пригадуємо, звертали на це увагу. Місцевий відмінок на ночах і кличний відмінок ночі. А плюс слово виняток наш дивимося. Називний відмінок мати, родовий не, немає кого чого? Матері. Звертаю вашу увагу. Матері, закінчення і. Часто пишуть в родовому відмінку просто слово мати. Це неправильно. Правильна форма немає кого чого матері. Даю матері, знайшов. Матір, орудую. Матір'ю після твердого «р» перед я, ю, є, ї ми ставимо апостроф. Пам'ятаєте? Тому матір'ю. На кому, на чому? На матері. Кличний відмінок? Мати. Множина. Вони матері немає. Ні, немає. Матерів, закінчення ів. Запам'ятовуєте, звертаєте увагу. Якраз таки та помилка, яку ви зробили, це типова помилка. Не матерей. Матерів, закінчення ів. Далі. Даю матерям, знайшов матерів, а, орудую матерями, місцевий відмінок на кому, на чому? На матерях і кличний матері. Е, на що ми тут з вами звертаємо увагу? Знову ж таки, наш орудний відмінок. Закінчення ами, ями, так, у множині. А уважно бути з орудним відмінком, тому що може бути подовження, може бути апостроф, може не бути ні подовження, ні апострофа. Зараз нагадаю, коли що буде. Так, ну і місцевий відмінок уже з вами казали, знову ж таки. Ах, ях, а не ам, ям. Угу. Ну, тут в третій відміні складно з цим помилитися, звичайно, але тим не менш. Запам'ятайте, ах, ях. Тут є питання?
Немає. Далі, дивіться, те, що нове, новеньке з'явилося а, із ухваленням нової редакції правопису в дев'ятнадцятому році. Воно колись так і було у нас в мові. Потім тривалий час цього не було, зараз це повернули. Дивіться, іменники, які закінчуються в називному відмінку на т після приголосного, нагадую, говоримо про жіночий рід. Іменники, які закінчуються на т після приголосного, а також іменник осінь, Русь, кров і любов. Так от, в цих іменниках можливі варіативні закінчення в родовому відмінку. Можна казати радості, а можна казати радости. Можна казати любові немає, можна казати немає любови, немає крові і крови, осені і осени, русі і руси. І так далі з усіма подібними словами. Тобто можна і форму з буквою І вживати, і форму з буквою І. Це відповідно до чинного нового право-, нової редакції правопису. Угу. Угу. Далі дивимося. В орудному відмінку подвоєння може бути, може бути апостроф, може нічого не бути. Нагадую і раджу записати, коли що із цього у вас буде. Подовження. В п'ятому класі говорили, що подовження відбувається за сукупності а, трьох умов. Перше. Щоб відбулось подовження, мають бути приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Тобто Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, так? Плюс Ж, Ч, Ш. Друге правило, яке має виконуватись, вони мають бути м'якими або пом'якшеними. М'які або пом'якшені. І третє правило, в орудному відмінку вони мають стояти двох голосних. Угу. Між двох голосних. І наголошую, наголошую, що ці три правила мають відбуватися одно, одночасно. Ну, якщо хоча б одне з них не виконується, то ніяке подовження не відбудеться. Дивимось. Якщо є слово піч, ставимо його в орудний відмінок. Буде ким чим орудою?
Пі. Не знаємо, з двома чи з однією. Шукаємо, чи в переліку є?
Так.
Є. Чи пом'якшений, чи м'який в цьому слові пітчу?
Пом'якшений.
Пом'якшений. Чи між двох голосних? Так. Так. І ю. Отже, вставляємо другу чи. Ага. І так з усіма іншими словами. Далі запам'ятовуйте, якщо у вас є збіг приголосних, зокрема, якщо слово закінчується в називному відмінку на с, т, то ніколи в житті ніяке подовження там не буде. Наприклад, честь, ст бачимо, значить честю без подвоєння, без подовження. Радість, ст бачимо, значить без подовження. Це зрозуміло? З подовженням розібрались? Розібрались. Може бути апостроф. Апостроф буде тільки в тому разі, якщо у вас ліворуч від пропуска буде що? Б, П, В, М, Ф або твердий Р. Твердий, наголошую, не м'який. Угу. Праворуч апостроф ставиться завжди перед якими буквами?
Е,
Я, Ю, Є, Ї. Ну тут найчастіше у вас в, саме в цьому випадку в іменниках третьої відміни в орудному відмінку буде Ю. В цьому випадку, якщо у вас ліворуч є Б, П, В, М, Ф, тобто мавпа, буф або р твердий, а праворуч я, Ю, Є чи Ї, ми ставимо апостроф. Тому якщо у вас буде кров, орудою ким чим?
Ю.
В Ю з апострофом. Матір, матір Ю з апострофом. Зрозуміло? Верф, верф Ю. Питання є? Немає. І повертаємося до кличного відмінка. Так, в кличному відмінку іменники третьої відміни мають закінчення е. Це треба теж запам'ятати. Но, че, любов, ве, радосте, гордосте, ума, умане, честе і так далі. Питання?